Доброго здоров'я всім! <laughs> Вас вітає образна школа уяви. Я оце зачепив тему дерева людського роду, і в мене почали образи складатися, все приліплюватися до нього. Просто неймовірна сила. Я сам навіть не сподівався. Я хотів поговорити про... Сьогодні така тема у нас про розуміння поколінь. Порозуміння між поколіннями. Треба просто бути уважним до природи, і тоді все видно. Все можна легко спостерігати. Ось маємо, наприклад, зернятко, так? Зовсім маленьке молоде зернятко. Садимо його в землю. І проростає з нього, пускає воно корінчик, а відкривається і починає рости росточок, так? Туди корінчик іде, а туди росточок. Молодий саджанець, ну, ми розуміємо, що він дуже гнучкий, там він дуже ніжний такий. Він отак от, його вітер може хитати, якщо понизу гуляє, так? Він може в цей бік гуляти, в цей бік гуляти. На древі людського роду, то якби це, по суті, гілочка. От, ми казали про стовбур, про коріння, так? Тобто є древо людського роду. Тут у нас є корені його могутні, невидимі, так? Тут є стовбур, тут є гілки грубі спочатку, потім тоненькі, потім ще тонші. І потім на них тонесенькі брунічки появляються, плоди появляються на таких тонесеньких гілочках. Так? Якісь, наприклад, яблучко. Листочки, так? Ну, отак воно, древо людського роду. То, по суті, цей саджанець, якби це нове древо людського роду, так? Ну, це якби, якщо окремо по деревах дивитися. На древі людського роду, то трошки інакше все, тобто воно вічне, воно постійно тягнеться. І, наприклад, ми от тут зараз знаходимося в цьому, на древі роду, і, ну, отут, наприклад, новий, так? Новий пагінець пустився. Ми, наприклад, зараз це минуле все, і теперішнє тут. Отут новий пагінець пустився. Отакий, якби, по суті, це молоденький пагін пустився, він отакий хиткий. Вітер, коли гуляє, він його колише, листочки шелестять, бруньки, тобто воно гнучке таке. Новий пагін, та, цьогорічний. Потім пагін зростає, проходить там рік, два, три. І цей, на прикладі нового деревця, От як воно формується. Наприклад, от росте воно собі до сонечка. Якщо воно в лісі десь і на галявині є можливість рости до сонечка. Воно тягнеться до сонечка. Якщо в лісі багато дерев, дуже густо, і ця насінинка проросла, а там настільки всяких бур'янів навколо на неї понавивалося, всяке такого, знаєте, багато різних саджанців, вже високих дерев, воно не може розвиватися і воно засихає, пропадає. Колись, пам'ятаєте, Ісус сказав там, ну, що насіння, залежно яку землю ти посіяв, де посієш, там воно або проросте, або не проросте. Ну, він такі притчі розказував. І потім дуже важливо, може рости воно, наприклад, гарно, але тут хтось йшов, наприклад, і копнув камінь. Камінь впав на цей саджанець, і він почав отак рости. Притиснув його, і він почав отак рости, а потім почав знову до сонечка йти. Якщо буде йти якийсь подорожній, наприклад, побачить цей камінь, ой, якийсь такий гарний саджанець, а він зігнувся, так він цей камінь забере, посадить його, випрямить його, наприклад, з цього боку підкладе камінчик, щоб опора ця йшла, і деревце поки ще молоде, юне, воно випрямиться. Воно випрямиться і буде, ну, може лишитись якась там ледь помітна оця зміна, що відбулося за того каменю, який притиснув її. Але за рахунок того, що хтось поправив її, воно витягнеться і все рівно почне рости до сонечка і, тобто, буде мати майбутнє своє. В чому полягає оце взаємопорозуміння поколінь? Тобто, ну, я чим доросліший стаю, тим більше це розумію тепер, бо в юності це дуже важко розуміти. Бо ми такі, знаєте, вітер колише, і ми літаємо, так? Але знову-таки, ми літаємо, це ми літаємо. Нас різні образи спокушають, але за рахунок того, що якщо у нас є міцна оця гілка, яка нас тримає, і вона нас втримує, незалежно які би вітри не дули. Ну, це наші батьки, так? Їхні якісь принципи, засади, погляди на життя, образи, світогляд їхній. Не обов'язково тільки батьки, звичайно, це люди, родина, навколишнє середовище, древо людського роду, воно всіх об'єднує. Якщо навколо теж такі гілочки, які всі тягнуться до сонечка, то тобі вже, по суті, нема куди діватися, ти теж тягнешся до сонечка між ними. Вони якось синхронно йдуть, ти дивишся на всіх, отак всі так роблять, і так простіше робити. Якщо всі, знаєте, йдуть вниз, там засихають, відпадають, і ти теж, о, так простіше, ну а що робити, таке життя. Ну, таке життя, такі реалії, так всі живуть, і ти теж там туди тягнешся. А тут якісь, ну, може, звичайно, хтось в роду, там на древі роду вирішити, ні, я так от, щось всі сохнуть, щось не то. Я хочу все-таки подивитися, що там на горі. А всі кажуть, ні, та що ти лиши там, дивися тут. Всі туди вниз і там всихають, падуть, і давай з нами. А вони кажуть, ні, я попробую. Ну, тобто в юності ми, ну, в молодості, в дитинстві ми отакі. Нам цікаво все, ми пізнаємо світ. Ми гнучкі. Ми гнучкі до всього, ми можемо сприйняти будь-яку неправду за правду. Тобто нам розказують там якісь там казки там, так, про різних там, про Діда Мороза, про Санта-Клауса, якісь казочки там, про якихось чарівних ельфів, ще чогось. Хоча можна насправді зрозуміти, що вони є. <laughs> Ну, це такий світ, так, нас, ну, цю тему не будемо чіпати, але тобто багато вигадок, які насправді не існують. Тобто або існують трошки інакше, ну не трошки інакше, а в дуже інакшому вигляді.
Ну, нам так розказують, якби це теж непогано, бо на той період нам образно не можуть розказати всю суть буття. Наші предки не просто так заключали все в казки, легенди, бачите, як воно. Як то все багато там образів. Ну, ми все будемо гуляти навколо древа людського роду. Я так поняв, тепер якийсь такий цикл появляється, бо я без нього, з ним набагато краще зрозуміти це все. Ну, потім ми виростаємо. Там є там по семиліттях розраховано, хтось каже там 9 років. Ну, я семиліття, наприклад, є вальдорфська педагогіка, там досліджено про семиліття, дуже воно працює насправді теж, якщо перевіряти свою долю, свої життєві події, дуже великий в цьому зміст є. Але це треба занурюватися в це. Так. І от росте дитина, вона вже стає, наприклад, там 14 років мати, за 14 років вона вже стає починати, в неї формуватися якийсь світогляд вже більш такий, не такий, що от вона вже починає розуміти, там, що Святий Миколай — це дух, так, там, що Дід Мороз — це теж образ доброти такої, образ і природній водночас, і, наприклад, щедрості, якогось дідуся такого справжнього, живого. Тобто дитина це починає, ну, це вже підліток називає, так, він вже починає це розуміти. Він тоді вже вибирає, в нього поле звужується, тобто він стає якби такий більше вже закостянілий, кістки формуються, там, світогляд так само, відповідно, психіка формується, вона вже стиснута. Це вже стає саджанець оцей вже з маленького такого саджанця, він вже перетворюється на молодий, таку молоду, знаєте, от бачили таку там молодий дубочок, там, він же такий твердий. Його, щоб зігнути, ну, треба прикласти великі зусилля вже. Тобто його можна зігнути, але треба вже брати його сильно, притягувати. Простим камінчиком ти його поставиш, камінчик він пік, відшпікне його. Тобто це вже деревце, яке має свій світогляд, оця гілочка дерева людського роду, вона вже має світогляд. Світогляд її не так просто вже вигнути. Але можна вигнути. Якщо сильні напруження давати, постійно якусь концентровані образи, концентровані якісь фільми, музику, концентровану якусь наругу якусь, психологічний тиск, можна це все викривити. Тобто можна реально сильно дуб оцей взяти, нагнути, поставити на нього вже не камінчик, а поставити, наприклад, там якийсь там шлакоблок, або, наприклад, якийсь великий булижник такий, і він його притисне. І якщо так постоїть той булижник, наприклад, на ньому там більше року, двох, там 5 років постоїть, то, звичайно, теж дерево викривиться. Воно вже не так викривиться, бо воно може, по-перше, зламатися. Але, ну, хоча що в такому віці не зламається, бо все рівно гнучкість є. Але воно теж може знову через той булижник почати так рости. І потім, коли оцей, наприклад, хтось побачить, що цей камінь стоїть, несе на собі це деревце несе на собі камінь цей, він може якби побачити, його забрати. Але навіть коли він його забере, цей груз ніби по суті спаде. Но оце викривлення, воно вже остаточно не забереться з цього деревця. Ну, по суті, з цієї людини.
Теж можна буде натягнути там якимось тросом до іншого, щоб випрямити. Треба буде дуже багато правило, та, правити оцю деревце, правити. Є слово таке «прав», воно дуже образне, ми про нього вже колись говорили. Тобто прав, правило, правила, право. Це все дуже образні слова, вони стосуються світу божественного, світу душі. Тобто прав — це є прав, це є правильний вибір. Він не колихається туди-сюди, може так, може так, тобто ні, це тільки прав. От тільки так. Тобто це міра, божественна міра, тобто гармонія знаходиться там, де день, ніч, вечір, ранок в гармонії. Там, де не забагато дня, не забагато ночі, не забагато жару, не забагато холоду, тобто там все в мірі знаходиться. Це є, по суті, прав. Божественна міра — це душа, в якій ми говорили теж про це раніше, це душа, де збалансовані всі енергії. Гармонія. Вот. Це вже є підліток. Потім людина, наприклад, там доходить до віку там 40 років. Вона ще більше стає твердішою. Тобто деревце вже 40 років, якщо подивитись дуб, то, ну, це вже дуб. Його вже не зігнеш. Це вже можна виривати або з корінням, або щось підпилювати, або робити якісь маніпуляції, там кору зрізати. Тобто вже потрібні якісь жорсткі міри, щоб змінити це деревцю, цьому зашкодити. І все рівно це деревце буде розуміти, що ця шкода, вона якби, це вже воно буде розуміти цю шкоду. Воно буде відчувати цей біль, це не буде просто якісь такі гнучкість, це буде все прожито болем. Потім оце древо виростає вже, наприклад, там вже в 60 років, 70 років і далі, пішло там, хай поїхало, так? Тобто це вже міцне дерево. Міцне дерево. Воно саме, оце вже 70-річний цей стовбур, так? У нього теж є там молоді пагони, це вже його внуки, правнуки, діти, внуки, правнуки. Ну, ми говоримо зараз суто про цей етап, оцеї якоїсь там людини, так? Чи двох людей, там, чоловіка і жінки. І вони вже настільки сформовані, оцей дідусь, бабуся, що вони якби стають закостенілими. На древі людського роду оці гілочки молоденькі, які пускаються, внуки, правнуки, їм буде важко зрозуміти оцей стовбур. Стовбуру буде зрозуміло дитяча поведінка, якщо стовбур теж зберіг оцю спостережливість за цими гнучкістю, тобто він не зосередився на собі, ну, от тільки на цьому. Все, оце я, це правильний світогляд. Коли він розуміє, що є ще гілки, такі є гілки, так, там тонші гілки, а там далі тоненькі, тобто він пам'ятає своє дитинство, він пам'ятає свій шлях прожитий. Але в сучасному, коли ми пішли з ведичного періоду, то, по суті, це все забирається. Получається так, що вся система, всі образи, які внедряються в свідомість людини, які формують світогляд, оцей стовбур, вони роблять так, що вони Всіма способами забирають оцю пам'ять, оцю гнучкість мислення, оце відношення до життя, і людина якби тоді починає закостенілою ставати. Вона тільки розуміє цей етап і все. Вона молоді, от так, вона хоче якби оцю закостенілість внедрити тим молоденьким пагонам, які не можуть прийняти її зараз. Тобто це починається така наруга. Ну, так нас виховували школи, дітей так виховують школи сучасні. Тобто системна школа, яка виконує, яка заставляє вчити дитину через програму. Тобто програма, яка не передбачає гнучкості. Цей більш ніжний, цей більш творчий, цей більш сильний, ця більш така, ця більш така. Тобто підхід до дитини, цю цікавить це, а цього цікавить це. Тобто, щоб дати поштовх, дати оцей, знаєте, оцей просвіток, куди дитина має тягнутися, оця гілочка, до чого вона має йти. Знайти, і цій краще в затінку, а цьому краще на сонці хоче бачитись, а цей хоче разом з кимось рости, тобто він сам, самому йому складно, йому треба до когось підтягуватися, а цьому навпаки треба когось тягнути біля себе. Тобто, ну, сучасні школи, вони якби всі під лінійку. Тобто це все, по суті, там неможливо кожному приділити увагу, неможливо знайти оцю зернятку цієї душі, проростку і зростити оце. Ну, звичайно, знаходилися такі вчителі, не можу сказати, знаходилися і там такі вчителі, які уміли, наскільки змогли оцій системній програмі робити це і бути провідниками для наших душ, для нашого зростання. Але в загальному, ну, ситуація плачевна. Тому, по суті, безліч людей зараз виконують те, що вони не люблять, і через те, по суті, війни, руйнації, насилля йде, бо люди знаходяться в тому середовищі, яке протиприродне для їхньої душі. Від цього всі страждання. Це вже інша тема. Ну, ми зараз говоримо про порозуміння, так? І виходить так, що, наприклад, зараз виходить багато знань, які відкриваються мені, я їх не застосовував в житті. Вони відкриваються мені через біль, через помилки відносин з моїми рідними. І виходить так, що я говорю те, що я не робив, і з одного боку ніби я виходить обманщик. Але з другого боку це не так. Бо обманщик – це той, коли хто знав і свідомо закривав ці знання, і все рівно от, а робіть так. А коли ти не знаєш, то як ти можеш використовувати ці знання? А коли ти отримуєш ці знання, дуже хочеться поділитися з людьми, бо розумієш, що час, оці паростки молоді, вони от попроростали, їх багато дуже є. Якщо зараз це не розказати людям, в когось вийде краще зробити це за мене. Але може він цих знань потребує, іменно поки що знань. Розумієте? Втрачені ведичні знання призвели до того, що ми стали такими якби жорсткими. Або занадто гнучкими, які, ну, це оце розділення поколінь. Про що ми говоримо, що це порозуміння поколінь має бути. Треба повернути образ порозуміння поколінь.
І от коли вже 70 років, це міцний стовбур, так, оце древо. Якщо на древі людського роду, наприклад, ця гілка, яка зараз оця виросла, вона вже оце наші, наприклад, це ми, наприклад, там це бабусі, дідусь наші, ми вже там такі товстіші в 40 років, наші діти там, старші діти вже такі, вони теж такі вже теж так, як цей, що вже 10-літній, там 20-літній дубок, а внуки наші, то вони ще такі тоненькі паросточки. Коли ми повертаємо образ древа людського роду і розуміння, де ми є, тоді починає, ну, стає зрозумілим, що в сучасному суспільстві, тобто дітям важко сприйняти батьків. Чому важко? Тому що чим доросліша людина стає, тим вона стає закостенілою. Її мислення, її світогляд звужується. Вона мислить практичними категоріями. Тобто вона вже знає, що підеш туди, получиш. Вона знає, що доторкнешся до гарячого, печешся. Тобто для неї це прості речі. Не будеш там, будеш харчуватися так, то так, то захворієш, якщо це ще, ну, я говорю про мудру людину, так. Якщо ти там будеш дурачитись там на дорозі, чи там лазити по будинках, десь по дахах, то ти, ймовірність того, що ти загинеш, набагато вища, ніж ти, коли ти будеш ходити по землі, там по травичці. Тобто це для дорослих людей вже зрозуміло. І вони мислять такими категоріями. Дітям це невідомо. Діти просто хочуть все випробовувати. І виходить, що в божественному світі кожен етап цього древа людського роду, він потрібен. Певні сили, коли розуміють оце древо роду, ну, вони зберегли ці знання для себе, вони це розуміли, як вони це забирали. Вони ці знання для себе зберегли, а в людей почали це забирати, тобто, щоб ними маніпулювати. І коли забирали ці знання, то виходить, що тому і розділилися покоління. Тобто, виходить, що кожне покоління нове шукає нового шляху, не звертаючи увагу на досвід минулого. Тобто, а, батьки там жили хріново, ми там знайдемо правильний шлях. І це хріново вони відкидають. Тобто завжди, от якщо подивитися по літопису людського роду, там будь-яка влада, яка приходить, ну, до управління, вона завжди міняє там оцю історію свою, іменно історію. Літопис змінити неможливо, а цю гілку історії там через оцю призму цього управління людьми. Тобто вони завжди пишуть, що оця система була неправильна, а оця краща. І люди, о, ця система хрінова, вони її відкидають. Вони навіть не думають, що там, вони не беруть таким шляхом, наприклад, що тут щось гарне було, ми візьмемо з тої системи гарне, а погане відсіємо. Або погане не просто відсіємо, а зробимо з нього висновки, запам'ятаємо, пропрацюємо, чому так було. І на основі цих висновків збудуємо краще. А воно робиться навпаки все. Це хрінове, там, наприклад, Радянський Союз — це просто капець, <laughs> все там, ми це відкидаємо, бо це там, ну, то просто, просто, просто там, ну, не знаю що, а от демократія — це класно. Пройде якийсь час, зараз демократія розкриє всі свої обличчя, всі скажуть, демократія — це погано, вони збудують нову якусь систему, там якусь, я не знаю, ще там якусь там систему.
І скажуть, все, демократія — це що гірше зло, там, коротше, і навіть молодь, там, юні, вони навіть не схочуть слухати старших, що демократії теж було багато хорошого. Так само, як було в Радянському Союзі багато хорошого. Так само, як до Радянського Союзу було багато хорошого в тому, то, ну, там, що там, в строю, там, кріпацтві. Теж було хороше. Там були ще якісь догмати. Догмати, якщо з світлої сторони, це правила. А правила — це добре. Бо по правилах, коли живеш, ну, то в праві. Але коли ці правила, ну, з любов'ю і добротою даються. Хоча в якійсь мірі правила і деколи, якщо не доходить по-доброму, мусять даватися назідательно. Це тими, що живуть на землі, бо розуміють, що в майбутньому може призвести до ще більшої руйнації дитини, там, яка взагалі відбилась від правил. Тобто вона себе зруйнує, захоче навернутися, вже не буде часу. Вона просто помре. І гілка роду відсохне там. Ну, тобто це все дуже глибока тема, і якщо не занурюватися, скажу, то будемо зараз говорити з вами тут просто безкінечно. Ми так. І от батьки, ну, до дітей теж, якщо, звичайно, діти це дивляться, я не знаю, як діти це сприймають відео, все-таки їм це не буде цікаво, їм буде цікаво побігати більше, ще щось там поскакати, там, помалювати, у них швидке все відбувається. А от дорослі мають це розуміти. Тобто дорослі мають розуміти, що ми закостенілі. І наш місточок до, наприклад, бабусі з дідусем до внуків, місточок йде через батьків. Якщо нема прийняття батьківського своїх дітей вибору, то внуки так само не зможуть зв'язатися з ними енергетично, з бабусем і дідусем. Так само батьки, якщо не розуміють, відторгають приклад своїх батьків, життя, і хай буде воно навіть саме, саме важке для них, там, саме травматичне, якісь образи, обіди, там, болі завдані. Но діти, коли кажуть, що це от погано, ми там краще живемо за них, там осуджують оце все, тоді вони автоматично теж відштовхують своїх дітей від себе. Бо вони прийдуть на цей вік, який були, вони прийдуть, оце, виростуть до цього закостенілого дерева, і тільки тоді знову, так як я зараз, наприклад, багато розумію свої помилки, ви свої помилки розумієте по ходу зараз. Це зараз всіма відбувається, бо такий час. Час розкриття всіх цих. І ти розумієш, що ти вже ці помилки не виправиш в собі. І часто аргументом «а ти є прикладом для своїх дітей?» Це теж не постійно працює. Не обов'язково бути прикладом для своїх дітей, бо багато в чому ми вже не зможемо бути для дітей прикладом. Нам просто треба щиро сказати, от таке покоління є, ми так створені, ми так виховані, нас психічно викривлені, і ми зможемо, може, впоратися з цим на 20%. Виправити себе, якщо дуже захочемо. А може і мало що зможемо виправити. Ну, там поможуть, звісно, там темні сили, <laughs> вони це рідше роблять. Ну, але, ну, таким, якщо справедливо бути, то так і є. Що це правду сказати. Не робити з себе там святош якихось там дуже суперсвітлих там суперменів, якихось там суперсвітлячків, там от зараз ми світлячки, ми там такі, от такі класні. Да ні. Ми люди свого періоду. І люди свого періоду дуже багато мають гордині. І оце занадто світла, знаєте, воно спалює людину в цій гордині. І потім якось так час ставить, Бог ставить на місце дітьми нашими, це все, внуками нашими ставить нас на місце, показуючи, та ні.
Ви всі кармічно зв'язані, то покоління, ви проходите ті карму того роду, народу, і всього людства, і ви не відокремлені від цього. Нема тут світлячків таких супер, які пупер, які навіть були там, може вони просто вертались назад і з тими людьми говорили, бо розуміли, що колективно має людство зрости. Так, до чого я це говорив? Ага, ну про світлячки. Тобто на все міра своя. А діти вже зможуть, наприклад, якщо їм дати ці знання, і то ще правильно дати, так? Або принаймні хоча б про це говорити. Коли 99% там образів просто сіють, ну, знову то саме руйнують оцю приємність поколінь, тобто досвід поколінь вони просто руйнують, нам це не потрібно, і постійно ті самі помилки. І постійно фашизм будується на тих самих засадах, просто інакше його називають. Будується там якийсь сатанізм на тих самих засадах, просто його інакшими релігіями можуть назвати. Можуть придумати, ну, обгортки міняють, а суть лишається та сама. І виходить, в новій обгортці дали оту саму шкідливу шоколадку, чи ту саму якусь шкідливу цукерку з схематури. Просто нова обгортка. Всі, о, це нове щось, ми там будемо їсти і будемо щасливими. Та ні, якщо там зміст не змінений, ну. Але треба розуміти, всі обгортки зберегти, змісти відкрити і зрозуміти, а які обгортки ми обгортаємо, а зміст не міняється. Ну, я про те говорю, що діти тоді зможуть це змінити, наприклад, на 50%. Якщо будуть більшість покоління дорослих це розуміти, що ми такі є, треба це визнати, треба це прийняти. Не треба себе строїти суперменів. Ну, кажу, ну це просто, ну, є така звичка в нас, ми хочемо бути зразу святими, там, світлими. Якщо почитати праці святих, так вони постійно боролися з цією нечистю, яка їх атакувала. І часом вони піддавалися, потім знову поверталися на шлях божественний. Це дуже непростий шлях. Жити в антирозумі, це, знаєте, ми ж не просто так тут живемо. Ми якби були такими світлими, ми не змогли би тут втілитися. Ми мусили себе приспати, ми мусили стати поганими, ми мусили якісь закрити свою душу на багато замків, щоб витримати, хоча б якось продовжити людський рід, щоб пройти оці етапи. Якась пташка залітає, хоче залетіти, щось розказати. Бог посилає якусь вісточку. А внуки наші, на прикладі, вони вже зможуть виправити там. От вони вже зможуть за рахунок того, що ми станемо цим не просто закостенілим, а мудрим цим стовбуром, збудуємо якийсь місток з нашими дітьми, хоча б, кажу, на тих 20%, а наші діти з нашими внуками збудують його на 50%, а внуки з правнуками збудують вже на 100%, і древо людського роду знову розквітне. Воно розквітне. Воно не буде відторгати якийсь там оцей досвід поганий, що давайте, як це кажуть, це забудемо. Та не можна забувати нічого. Забуття призводить до того, що воно повториться. Ми проходимо весь цей антирозум для того, щоб його запам'ятати. Ми проходимо його, щоб, ну, по суті, вибачте, але так звучить, що, напевно, ми не можемо впоратися в якійсь мірі з гріхами своїми, тому що ми не можемо їх полюбити. Це не означає виправдовувати свої гріхи, знаєте, і грішити далі, а я такий і все. Це трошки інше. Я кажу про 20%. То, що можливо змінити, треба міняти.
Ну, треба визнавати, що, наприклад, от, ну, навколишній світ, екологія, стан, ці війни всякі, оце руйнація, ненависть, вона показує реальну картинку. Тобто, якщо ми є такі світлі люди, чого ж вам не вдається пояснити іншим це світло? Тобто, значить, вони погані всі, чи ми погано доносимо? Ну, Анастасія як казала, ну, Анастасія, інші там, Ісус там, стукайте, відкриють. Тобто ціле життя стукати там. А вона казала, там, хто там, проблема в кому, хто доносить інформацію, чи хто сприймає. Тобто ці питання філософські, воно не означає, що той винуватий, чи той винуватий. Це взаємні місточки. А якщо тебе не хочуть чути, а знайди рішення в цьому. Донось тим, хто хоче чути. Не хочуть тебе рідні чути, хай почує хтось інший. Або не хоче хтось інший, ну хай рідні тебе почують. Не хоче взагалі тебе ніхто чути, ну я не знаю, говори на майбутнє, хтось тебе почує. Настане час такий, так? Все рівно це ж інформаційне поле, воно насичається. Навіть і через ці штуки, які теж не дуже варто сильно приймати, але використовувати можна. От я дуже надіюся, що я просто якось так, ну, я старався просто зрозуміло, ну, мені так здається, так? <laughs> Це теж мені так здається. Що от так древо людського роду функціонує, і взаємопорозуміння поколінь дуже важливе. Якщо ми це будемо розуміти, тримати в собі, в своєму серці, то набагато швидше пройде процес зцілення древа людського роду. Тобто воно знову почне буяти, почне красуватися, почне кожна гілочка, кожна тягнути до сонечка, до водиці живильної. А відповідно це дасть затінок всьому, що під древом роду людського. Тобто матінці землі, поживу, там, природі, звіряткам, захист пташкам, комашкам, різним букашкам. Буде в міру народження і смерть відбуватися знову. Буде все біологічно функціонувати в гармонії. І ну, ми тоді всі, ми ж по суті люди, ми всі зацікавлені в цьому. Ну хто може бути зацікавлений там в деградації? Хто там може бути зацікавлений? Ну, так нам зараз показують, та, що можна досягнути чогось силою, завоювавши когось. Ну, це нічого не дає. Це все тимчасово. Потім воно все повертається і знову котиться оцей ком, і тебе затягують туди, потім тебе переборюють, потім ти, постійна ця боротьба, вона... А гармонія, бачите, як день і ніч, вони не борються. Вони один одного пускають легко і відпускають легко. Тобто це гармонія. Це зовсім інший процес. Тому я бажаю нам всім порозуміння між нашими поколіннями, між нашими дітьми, батьками, прабатьками. Обов'язково не відторгати нічого, приймати весь досвід, який би він болючий не був. А він дуже болючий. Повірте, ну, міра страждання, думаю, що всіх приблизно однакова, просто вона в різних, в чомусь комусь легше, бо там пропрацьована, в тому велика біда, а в когось в тому пропрацьована, в тому велика біда. І ми так один одному можемо допомогти.
Хай квітне, хай тягнеться до сонця, до небес вічне людське древо людського роду. Благодаруємо. До нових зустрічей!